Доброго дня. Надихнуло зараз перед основним, хочу сказати, звернутися до товаришів комуністів. Після того голосування, яке голосували ви вісімнадцятого січня разом з партією регіонів, вас не тільки треба заборонити, а й видворити з України, щоб вас і близько тут не було. А зараз до головного. У мене є ручка. Це Українське об'єднання «Батьківщина». Це дуже дорога ручка, вона ніде не продається. Вона тільки в колекціях або вірних партійців є. Так от, я хочу подарувати ці дві ручки голові адміністрації Черкаської і голові обласної ради, а для того, щоб вони не казали, що це для того, що немає ручок чи немає бумаги, то я їм і бумагу подарую. Щоб вони після того, що сталося з неділі на понеділок, добровільно написали заяви про відставку.
То вам гроші дати, Михайло?
Не треба гроші, я дарую. Ні, нічого, ми даруємо.
Компенсують.
Порозуміння з Мушиєком.
Спасибо, Миша, в знак порозуміння, да.
Дозвольте.